Війна для мене почалась о четвертій годині ранку, з телефонного дзвінка мами, яка проживає в Харкові. Я взяв трубку і почув стурбований голос мами: «Коля, почалася війна». Я навіть не зразу зрозумів, про що вона говорить, перепитав: «Мамо, ти про що?» І вона мені сказала: «Коля, в Харкові танки, йдуть бої». Більше ми ні про що не розмовляли. Я сказав, передзвоню, і поклав слухавку. Я вийшов на балкон, пам'ятаю, Шостка ще відпочивала, була тиша. Чітко пам'ятаю, як я бачив одного чоловіка, який вигулював собачку, і нічого не казало про те, що почалася якась біда. Повернувся до кімнати, намагався заснути, але вже не вийшло. Була думка комусь зателефонувати, щось спитати, але я навіть не розумів, кому телефонувати і про що питати. Коли хвилин через сорок в Шостці пролунала перша сирена, і я знову вийшов на балкон подивитися, що відбувається на вулиці, то переді мною була вже зовсім інша картина. На А З С вже почалась перша черга за паливом, люди скупчувались біля магазинів, і вперше в моїй голові з'явилась невідомість того, що з нами буде далі. Я повернувся до кімнати, дружина також вже не спала, ми мовчки переглянулись. Пам'ятаю, як я їй сказав, що вона підготувала необхідні документи наші та дітей, найнеобхідніші речі на всяк випадок. Ближче до початку робочого дня ми вже зідзвонились з друзями, домовились про зустріч. І на цій зустрічі тоді ми прийняли рішення про необхідність утворення волонтерського центру «Шостка», який працює і досі. Я дуже вдячний всім, хто відгукнувся тоді е- і прийшов у центр допомагати, працювати. Це були люди, з якими ми до того навіть не були знайомі, але з часом ми стали однією міцною командою. Кожен працював на результат. Пріоритетним напрямком роботи волонтерського центру стала, звичайно ж, допомога нашим військовим. Для цього ми викладали перелік потреб на сторінках соцмереж нашого центру та на сайті Шостка інфо. І саме в перші дні я був найбільше вражений, коли до нашого центру була ціла черга шосткинців, патріотів, які хотіли допомогти нашим військовим і несли все необхідне з домівок. Також ми допомагали людям, які потребували ліків, батькам з малолітніми дітьми, пенсіонерам, тобто всім, хто звертався, не відмовляли нікому. Я дуже багато можу розказувати про роботу нашого волонтерського центру. І як привезли першу фуру гуманітарного вантажу в Шостку, і як приїхала перша машина з ліками в умовах оточення, і ми передали ці ліки в Ц Р Л. Розказувати можна багато, але це тема для іншої розмови.
Як я і казав, пріоритетним напрямком роботи нашого волонтерського центру стала допомога військовим. Тож в перші ж дні війни ми з колегами-волонтерами відправились до нашого Т Ц К і прийшли до комісара з простим питанням, чим ми можемо бути корисні. Спочатку він навіть не зрозумів, хто ми і що від нього хочемо. Але потім ми познайомились і почалась конструктивна розмова. Він надав нам перелік, в чому вони нуждаються, і ми почали роботу. Це було і пальне, тому що потрібно було заправляти дуже багато техніки. Це і продукти харчування, тому що кількість добровольців, які хотіли захищати своє місто, свої сім'ї, нашу державу, з кожним днем ставало все більше і більше. Оснащення блокпостів та багато іншого. Т Ц К ми були по два-три рази на день мінімум. На другий, третій день війни почали роздавати зброю мобільним групам населення. Зброю отримав я. Через деякий час пролунав дзвінок, і я вперше почув ще тоді незнайомого мені чоловіка, який представився командиром роти охорони, сказав, що я мобілізований до лав З С У і буду нести службу під його командуванням. Він сказав прибути мені в місце розташування нашого загону, і я отримав перший від нього наказ, і вже наступного дня заступив на перше своє чергування. Наш підрозділ виконував різні завдання на території Шосткинської громади та за її межами. Прослужив я в даному підрозділі один рік і три місяці, після чого був звільнений за станом здоров'я. Я й тепер підтримую гарні стосунки з хлопцями, з якими починав та проходив службу в даному підрозділі. І допомагаю їм як можу, коли звертаються за допомогою. Нікому не відмовляю. Перше, що я хотів би сказати, що на самому початку війни кожен депутат, як і кожен громадянин України, зробив для себе вибір, на чиїй він стороні – України чи на стороні зла. Я над цим питанням навіть не замислювався. Мій вибір був очевидним. Я українець. Але, як я і казав, на початку війни було стільки задач, що політика насправді це було останнє, про що я міг думати. Пам'ятаю, як до мене доходили претензії, що я начебто невчасно вийшов з фракції О П З Ж. І я можу пояснити це. Ще на початку війни я зустрівся з головою місцевої організації О П З Ж Володимиром Пилипейко і запропонував йому всім разом, депутатам міської та районної рад, публічно висловити свою позицію і вийти з О П З Ж. Хочу зауважити, що членство в партії О П З Ж я ніколи не мав. Хоча пропозиція така була і дуже наполеглива, але від неї я відмовився ще задовго до повномасштабного вторгнення ворога. В цій заяві я пропонував висловити нашу спільну позицію про те, що ми не підтримуємо політику агресора і що не маємо нічого спільного з політичною силою, яка асоціюється з країною-агресором. На що я отримав відповідь, що він, як голова організації, подумає над такою пропозицією. І тут я хотів би пояснити, що чекав я, бо щиро вважав, що така сама позиція у всіх членів організації. І от через деякий час до мене почала надходити інформація, що питання затримується Лише тому, що де у кого є опасіння втратити депутатський мандат внаслідок таких дій. Як тільки я зрозумів, що причина лише в цьому, то в той же день, не задумуючись, оприлюднив свою заяву про вихід з фракції та своє відношення до цієї політичної сили. Особисто я втратити мандат не боявся і не боюсь. Потім, як я і казав, почалась моя служба в армії. Цей період моя депутатська діяльність обмежувалась лише участю у засіданнях депутатських комісій та сесій. Хочу подякувати своїм колегам-депутатам, що в перші дні війни вони сплотилися, забули про політичні гасла та партії і всі почали працювати для досягнення однієї мети. Якщо чесно, тоді я вперше задумався і навіть повірив, що після перемоги нас чекає зовсім інша Україна. Після закінчення служби в З С У я знову повернувся до повноцінної роботи депутата. Багато чого змінилося, з'явилось багато питань, які направлені на обороноздатність нашої громади. На жаль, в програмах допомоги з'явились такі пункти, як допомога пораненим, сім'ям загиблих. Одразу поясню, чому, на жаль. Хотілося б, аби всі були живі і здорові, і не було кому надавати таку допомогу. І в кінці даного питання хотів би зауважити, якби вибори в нашій громаді відбулися б завтра, то якісний склад депутатського корпусу змінився б докорінно. Як я й казав, після наступних виборів, які обов'язково колись відбудуться, не всі обличчя, які ми сьогодні бачимо в сесійній залі, залишаться там. Але сьогодні кожен українець обрав для себе цілі, поставив задачі і чітко йде до однієї спільної мети – нашої перемоги. Всі ви знаєте, що сьогодні депутатський корпус представлений людьми абсолютно різних професій. Це і медики, педагоги, керівники різних організацій. На жаль, це перший і, дай Бог, останній депутатський корпус, який працював спочатку в умовах ковіду, а тепер і війни. У дві тисячі двадцятому році, коли ми стали депутатами міської ради, то лунало, що склад міської ради докорінно змінився, омоложений та з'явилось дуже багато нових облич. І у кожного з нас був час на те, щоб розібратися в питаннях життєдіяльності громади. Чи всі скористалися такою нагодою? Не впевнений. Але точно впевнений, що вимоги до роботи депутатського корпусу від громади будуть тільки зростати. Ще під час місцевих виборів у двадцятому році задавав виборцям одне просте питання. Чи знають вони свого депутата на окрузі, коли мова йшла про депутатів ще минулого скликання? На жаль, відповісти на це питання могли лише одиниці. Впевнений, що ситуація не змінилася на сьогодні. Зазначу, що справжню оцінку нашим депутатам, політичним силам дадуть наші мешканці під час наступних виборів в нашій громаді.
Хоча бюджет громади на двадцять четвертий рік дійсно значно зменшений у порівнянні з бюджетом громади на двадцять третій рік, але хотів би одразу заспокоїти, нічого критичного в нашій громаді не відбулося. У цьому році збільшення доходної частини бюджету відбулося лише за рахунок так званого військового П Д Ф О. Всі ми хотіли би, аби ці кошти лишилися в нашій громаді для розвитку. Але сьогодні війна. І доцільність використання цих коштів для обороноздатності нашої країни беззаперечна. Так дійсно, коли ці кошти були в нашому бюджеті, то ми могли контролювати і направляти ці кошти для фінансування наших військових, тобто хлопців і дівчат з нашої громади. Але зараз механізм змінився. Тепер ці кошти буде розподіляти держава. Скажу чесно, механізм розподілу мені невідомий, але сподіваюся, що кошти будуть використані ефективно і, головне, справедливо. І всі наші захисники і захисниці, які насамперед знаходяться на передовій, будуть забезпечені усім необхідним, щоб знищувати ворога та цілими і неушкодженими повернутися до своїх сімей після перемоги. Що стосується бюджету на двадцять четвертий рік, то він суттєво не відрізняється від планового бюджету на двадцять другий або двадцять третій роки. Найголовніше, він є зведений, а значить ці видатки і доходи є збалансовані, і всі галузі в нашій громаді будуть забезпечені. Не можу сказати, що обговорення бюджету було простим. Дійсно, по всім розпорядникам коштів величезні потреби, але всі вони обґрунтовані і дуже важливі для мешканців нашої громади. Ми не можемо забрати гроші з фінансування заходів ДЮСШ Барса, бо це діти нашої громади. Закупівля медобладнання для Ц Р Л та П М С Д – це здоров'я наших мешканців. На бюджетній сесії при обговоренні питання щодо видатків на висвітлення діяльності виконавчого комітету у ЗМІ була жвава дискусія щодо скорочення даної суми. Почули багато думок щодо доцільності використання коштів саме в цьому напрямку, заслухали керівників ЗМІ. Дане питання було прийнято. Але, на мою думку, повністю прибрати видатки на висвітлення діяльності не можна, хоча дехто наполягав на такому. Ми повинні розуміти, що ЗМІ – це інформаційна безпека кожної громади. І якщо люди не будуть отримувати правдиву інформацію, то її замінить російська пропаганда і який-небудь недолугий проросійський блогер. Але без контролю ніякий бюджет нам не допоможе. Як я зауважив на сесії міської ради, я вже третій рік звертаюсь до начальника управління праці та соціального захисту населення Антоніни Миколаївни Наймитенко, аби опрацювати положення про виділення коштів на лікування. На мою думку, бюджет має виділяти кошти на лікування тяжких хвороб і поранень. Сюди ми маємо включити реабілітацію військових, але ми не можемо роздавати гроші по триста-п'ятсот гривень, як оту гречку по кілограму, яка нічого не вирішує і проблему не усуває. А взагалі моя суб'єктивна думка, що ми можемо сподіватися на додаткові надходження до бюджету. Обласні та державні програми, які фінансуються з відповідних бюджетів, грантові кошти. Сьогодні багато громад отримують допомогу від закордонних партнерів. Впевнений, що така співпраця може бути і з боку Шосткинської громади.